Корпус, кочерга, бедро. Плотно захват. І кидай.
Шию бережи! Не стій, як гусак!
Плотно! Не йди, бо буде кочергу робити. Піднімай, Миросику. Миросик.
Сам, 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 сам!
Збивай. Вот так. Ну!
Через себе, давай, через себе.
Ножку перестав, ножку. Поднимай. Прийми, добре, роби ключик.
Перевертай.
Плотно. І в другу сторону. Мирось. Ай, Мирось. То то таке не діло.
Нижче це роби, нижче!
Плотно, Миросик, кочерга, бедро. Держися на ножках, буде кочергу робити.
Держися на ногах.
На тебе йде, коли
Буде кочергу робити, піднімай його на себе. Розшатай.
Ай, куди?
Мирось, ногу не переставляй. Будеш мати зауваження, ногу не треба туди класти.
Коли на тебе шагає, то то роби.
Плотно, плотно, витягуй. Мирось, то що? О, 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 о.
Плотно держи, Мироса, держи плотно.
Сади, сади, сади.
На нього, на нього.
Давай, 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 давай.
Перевертай, перевертай руку.
Вийди на два. Вот так, два. Давай, давай, Миросик, ключик.
Давай через себе.
В другу сторону. Миросик, на обратний пойди.
Поставити руку на плече, накрутися.
Мирось, а ти обратний не знаєш?
Миросе.
Оп. Плотно, плотно, Миросик. Буде бедрити, соєдини плотно. Вот, соєдини, давай, буде бедрити. Давай, давай, до кінця, до кінця, до кінця.
Криши, криши, криши.
Ще, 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 ще.
Давай, давай.
От, два бала.
Назад, назад.
Скільки перерізатовиться, два бала.
Обратний, Мирось.
Действие красный.
Быстро. Момент, зрив, зрив.
Давай, давай.
Горі, горі, горі. Ну!
Давай, давай, давай.
Вот так. Хто?